Просто у багажнику віз сімсот тисяч доларів. Оперативники Державного бюро розслідувань четвертого червня у Рівненській області обшукали автомобіль волинського митника Михайла Бурдейного. У багажнику керівник пункту пропуску Ягодин віз сотні тисяч доларів. Як зазначають у відомстві, гроші призначалися для правоохоронних органів.
Схема організована працівниками керівної ланки Волинської митниці. Начальник одного з її митних постів систематично збирав та акумулював у себе отримані гроші, частину яких розподіляв між іншими правоохоронними структурами. Слідчі Д Б Р провели обшук його автомобіля на стаціонарному посту дороги Київ-Чоп у Рівненській області. Під час обшуку вилучено понад сімсот тисяч доларів США.
Журналіст Євген Плінський повідомив, що традиційно в перший тиждень місяця Бурдейний возить касу з поста Ягодин до Києва. За інформацією Плінського, зазвичай ця сума становила близько півтора мільйона доларів. Цього разу скромних сімсот тисяч доларів. І схоже на те, що подяку волинському митнику до столиці таки не пощастило довести. Окрім того, журналіст зазначає, що в автомобілі оперативники виявили і записник із дуже відомими прізвищами, яким затриманий передавав гроші.
Але найцікавіше – це не гроші, а записник Михайла Бурдейного із прізвищами тих, кому він і скільки передав із каси. Прізвища там дуже відомі. Серед них є мрійник, який хотів очолити митницю або стати заступником міністра фінансів.
Загалом у Державному бюро розслідувань повідомляють, що відомство викрило масштабні зловживання службовими органами Волинської митниці. Зокрема, зазначають, що деякі посадовці за